Одне із найдавніших містечок Тернопільщини відзначило свій день народження. Микулинцям виповнилося дев'ятсот двадцять років.
Вже традиційно стало так, що ми святкуємо кожну десяту річницю нашого містечка Микулинці. Хотілося б, щоб туристичні наші маршрути, які проходять по Західній Україні, номинали наше містечко. В цьому плані будемо працювати. Ну і, звичайно, хочемо зробити з нашого містечка європейське таке містечко європейського зразка.
Ми маємо дуже прекрасну фортецю, маємо прекрасні у нас фабрики, заводи працюють, у нас дуже красиві діти, маємо красиву школу. Цього року наша школа є опорною, ми теж тому дуже раді. Ми маємо санаторій, до якого приїжджають дуже багато, із Польщі у нас є люди приїжджають, із Франції, мають на що подивитися. І ми би хотіли з часом, так як у нас є нова громада утворена, з часом зробити так, щоб в нас ще було красивіше, відновити і подивитися, як буде далі.
Перша писемна згадка про поселення у повчанні Володимира Мономаха. Щоправда, у тисяча дев'яносто шостому році воно значиться як Микулин. За однією з версій, назва походить від імені його засновника воєводи князя Василька Микули, згідно з іншою – від давньої церкви Святого Миколая, яку збудували тут монахи. Вже у другій половині одинадцятого століття Микулин міг похвалитися вдалим місцерозташуванням, адже через нього проходив торгівельний шлях з Галича до Києва. Водночас містечко слугувало опорним пунктом, що мав стримувати напади зовнішніх ворогів. Сьогодні від фортеці залишилися лише руїни, але вона є однією з туристичних принад Тернопільщини.
Культурно, доходчиво, доступно. Э, приветливые люди.
Люди замечательные, девочки, западняне – это великолепные люди.
Да.
С красивыми, теплыми сердцами.
Вы знаете,
Дорослих жителів Микулинець та гостей свята потішили концертною програмою, а для маленьких організували змагання з шашок. Микулинці хоч і невеличке, але затишне містечко. Відвідавши його, кожен матиме незабутні світлини на згадку, а головне – враження та емоції, які щедро дарує гостинна Тернопільщина.
Я думаю, що це свято, воно ще більше об'єднає громаду, об'єднає жителів всієї громади для того, щоб в подальшій співпраці створювати матеріальні блага для покращення життя людей.
Місцеві, Микулинецькі, представляємо наш Лемківський народний фольклорно-етнографічний ансамбль «Барвінок». Ми вже всі жіночки такі вже, хто ще на роботі, а хто вже вдома, але любимо пісню, любимо співати і хочемо взяти участь у тому нашому дійстві святі.
Водночас нинішній рік для Микулинець є особливим, адже тепер вони центр об'єднаної громади. Це, безумовно, має позитивний вплив на розвиток містечка та навколишніх сіл.
Микулинецька громада – це одна з передових громад в Тернопільській області. Хочу відзначити, що з боку держави також зроблений відповідний подарунок до дев'ятсот двадцятиріччя громади Микулинець. Зокрема, йдеться про те, що майже три з половиною мільйонів гривень ми спрямували в соціальну інфраструктуру.
Даного містечка. Ми здійснюємо заміну водопроводу, а також реконструкцію двох шкіл. І третє, в Микулинцях є вже сформована нова опорна школа, в яку інвестовано вже в цьому році покращення умов для навчання дітей майже один мільйон гривень. І ще чекаємо два мільйони гривень, які будуть вкладені в цю школу. Ця школа буде одною з зразково-показових з точки зору розвитку освітніх послуг в Тернопільській області.